Що буду розпаковувати? Я щупав оці дві пари. Був на офісі нещодавно в HATOR. Після того вони кажуть: "Рома, спускайся під стіл". Ладно, ні, спускаємось в магазин, подаруємо трошечки тобі всяких підгонів. Тут одна пара на ощуп, прям пізда наскільки приємна. Йобаний в рот, блядь, як їх відкрити нахуй? Фух, я вже задихався, блядь. У мене секс стільки не триває, як оця розпаковка, блядь. Ай! Ладно, плюс, це було очікувано. Випало як яєчко шортів в літню спеку. Так, кабель і ось такий боксик. Ну це вже, так розумію, солідніші трошечки навушники. <laughs> Мені здається, що з Хатором він довго працювати не буде, якщо він так буде розпаковувати. Ну це вже, блядь, красивенько взагалі, ніхуя собі. А, мікрофончик і оцей адаптер в комп, який втикається. Пахне цнотливими пісічками. Ну, ви не думайте, я їх ніколи не нюхав, я в свої 25 років цнотливий, просто судячи з того, що я чув, як друзі розповідали, це саме запах пісічок. От в ці я закохався по запаху. Як я й казав, дуже важливо, якщо ви от сходитесь з партнером, то щоб вам подобався його запах і смак тіла. Якою б там сексуальною дівчинка не була візуально, якщо вам не вкатить її запах або смак, ну ви з нею не будете, вас все одного дня заїбе. І це з такої наукової точки зору, якщо вам подобається запах і смак вашого партнера або партнерки, то це природньо, тому що у вас, типу, з ним буде ахуєнне потомство, і це на такому, знаєте, ерекційному рівні все. От в мене зараз так з такими навушниками. Я їх, звісно, їбати не буду, але мій біоматеріал, можливо, на них трошечки влучить, як бувало вже в моїй кар'єрі з килимками. Блять, я сюди всякі іграшки з секшопу покладу і буду десь никати в себе під подушкою. Тут якийсь цей пластик, поняли, він дуже, дуже, дуже сильно гладенький. Ну, прям прикольний. Вони підсвічуються, я так розумію. Як їх вімкнути? Воно щось навіть балакає там. Як їх включити? Пішли ви в залупу нахуй. Я не бачив кнопку нахуй. Чого ви, блядь, до мене дойобуєтесь з перших секунд, блядь?